Ексклюзивно і тільки для вас, мої шановні підписники, є будиночок у Ворзелі за 84 тисячі доларів у сучасному класному котеджному містечку одноповерхових будиночків, де по генеральному плану планується торгові центри, школа, садочок. Це повністю нова такий мікрорайон між Ворзелем та Михайлівкою Рубежівкою. Дивіться, які тут красиві сучасні будиночки. Один із них 100 квадратних метрів з діляночкою 5 соток зараз у нас на продажу. Це сама класна ціна, такої ціни більше не буде, тому що далі у нас всі тільки дорожчі і дорожчі. Ідемо, подивимось, не зайшли спереду, зайдемо ззаду. Отже, вриваємось в кухню-вітальню. Тут зараз відбувається збереження всіх речей, але це не заважає вам оцінити, наскільки класно. Дивіться, яке тут велике вікно суперове і вихід на терасу. Окремо по праву руку тут у нас вхідна група. До речі, оцініть, яке класне планування, тому що тут повністю зона для зберігання речей, для відпочинку після <laughs> тяжкого дня. Я люблю зайти і відразу присісти, видихнути. По праву руку велика кімната. Далі у нас великий санвузол і ще дві кімнати. Дивіться, це Ворзель, нова котеджна забудова, 100 квадратних метрів, всі комунікації заведені, вартість 84 тисячі доларів. Нижчої ціни по цьому мікрорайону ви не знайдете. Далі тільки вище і вище і вище. Тому я вам рекомендую не тягнути, приїжджати, дивитись і купувати, звісно.